Фармадол. Забудь про головний біль.
Мене звати Данило. Назва закладу – це Дан Круасан. Ніколи б я не подумав, що колись зацікавлюся хлібом взагалі. Ну, тобто, абсолютно. Е, але ніколи не говори ніколи.
Данило Андрейко народився в багатодітній родині в місті Хотин Чернівецької області.
П'ять хлопців, шість дівчат.
Пекарською справою там ніхто не цікавився.
Хоча їсти, їсти, звичайно. Хліб – це... Ну, у нас є і стоматологи, і е, піаністи, і бізнесмени. <laughs> Два брата займалися нерухомістю, фармацевти, банківські співробітники.
Та й сам Дан вчився на лінгвіста, а згодом на програміста у Франції. Щоб вистачало грошей, підпрацьовував.
Ну, а робота була пекарня, де я був продавцем. Продавцем випічки.
Дан захопився ароматними запахами, романтикою пекарні та відданістю пекарів своїй справі. З'явилася мрія – створити щось подібне вдома.
Мій е, шеф з пекарні казав мені, не, не роби цього, це такий важкий труд, каже, йди собі десь в якесь посольство там, чи, чи програмістом. Ну, я, звичайно, що не послухав.
Дан повернувся в Україну, став жити в Ірпені і все ж таки працював при французькому посольстві. Але мрії не покидав і за кілька років здобув у Франції диплом пекаря.
Повернувся сюди з невідомістю в голові. Ну, я почав вдома пекти щось там, пішки ходив, там, доставляв, фотографувався на випадок, коли е, я стану мільйонером. Ну, це, хоча цієї цілі немає, насправді, вже, <laughs> якби. Е, то колись так можливо було. А фотографія залишилась, вона десь у мене є, треба буде пошукати. Ось. Але, ну, це більше на пам'ять того, що не завжди буде так.
За кілька років у центрі Ірпеня Данило знайшов ділянку для майбутньої пекарні.
Тут був город, її, до речі, можна знайти ще на Google картах. І ми вирішили всі родиною, всі можливими фінансами скидатися на, на цей проєкт. Не знаю, чому вони мені вірили.
Та мрію ледь не знищила війна.
Озброївся качалкою для круасанів. Ну, це через те, що ми всі не розуміли, що це таке взагалі, що це таке. Війна, і, ну.
Але я не, не Ван Дам. І, і тим більше, що з тим, що в мене було підручними засобами, це, це не, не було розумним рішенням.
двадцять восьмого лютого Данило виїхав. Із собою забрав свого собаку та кількох сусідів. Дістався рідного дому у Хотин і для розради почав випікати у старовинній печі на дровах.
Ми перший хліб спалили, ну тобто я. За п'ять хвилин він просто весь згорів, доставали вже чорні хлібини. Далі було краще. Далі було гарна булочка, тобто в печі це досить і приємно випікати в печі. І, і це зовсім інакше. Це душевний момент уже.
Щодня Дан постійно шукав фото з обстріляного Ірпеня. Був впевнений, його будинок для хліба знищили. Та коли повернувся, був шокований. Усе навколо зруйновано, а будиночок майбутньої пекарні стояв.
Це реально якийсь сюрреалізм. Звичайно, що вау, це щось нереальне.
Щойно Дан оговтався, завершив ремонт. І першого жовтня пекарня відкрилася.
Це такий момент, який, можливо, якщо б я не так довго йшов до цього, то було б легше. А так я думаю, мені точно це треба. Після першого дня я хотів взагалі сказати ні, я закриваюся. <laughs> Тому що, ну, мабуть, стрес великий був в перший день.
До того ж, за кілька тижнів після відкриття почалися тотальні блекаути. Печі в моменти відключки не працюють, генератор не тягне. Але закриватися вже не думав.
Це посвята себе, так. Це частина життя. Ми віддаємо частину свого якогось там комфорту заради чогось гідного поваги. І я бачу зараз, ми там вчора, наприклад, закинули в Інстаграм опитування, за що нас люблять наші клієнти. Ну, і, ну дуже приємно, там е, поганих відгуків немає. Тому, тому ми, ми не дарма робимо цю роботу.
Я колись йшла Ірпінем, темним Ірпінем, абсолютно був повний блекаут, не було світла. І це була любов з першого погляду, з першого кроку, з першого круасану. Ну, дійсно, все, що тут робиться, робиться з любов'ю, з великою любов'ю, і це відчувається.
Кілька видів хліба, а ще солоні мигдалеві з білим, чорним, молочним шоколадом і з вишнею чи журавлиною. Тепер тут круасанний рай.
Мигдалевий з грушею у нас став коронним круасаном. Це груша, мигдаль і шоколад в одному. Коли повернувся сюди, до пекарні, побачив між двома поверхами в армопоясі забитий снаряд, він, він стирчав ось так. І ми його зберегли на пам'ять, погану пам'ять про окупацію цього місця.
Ось, зберігаємо в себе в пекарні.
Сьогодні Дан щасливий, пекарня живе, а на майбутнє мріє побудувати тут піч на дровах, щоб випікати душевний хліб, як у рідному Хотині воєнною весною двадцять другого року.
Данило правильно зайшов до нас із правильними круасанами своїми, які прожили фактично все те, що ми зараз бачили. Не конкретно ці круасани, їх рецептура, щоб ви розуміли. Круасани свіжі, Данило.
Але зроблені точно вашими руками, так?
І сьогодні вранці зроблені, вранці
Вранці зробили.
Свіженькі, друзі.
печені, щойно.
Шок. Так, розказуйте, з чим що?
Це у нас, значить, мигдалеві просто.
Це
Ну, це
Так.
мигдалеві, так.
наш, наша спеціальність і топчик для нашого регіону. Груша, мигдаль, шоколад.
Це ви коли кажете про регіон, ви про який
А, вау!
Ірпінський, ірпінський,
регіон? Ірпінський. Все, все, все
Ірпінський.
скажем скромно.
ірпінський.
Так.
Скромний ірпінський, так.
А це класичні круасани, які робляться на справжньому маслі вісімдесят два.
А, порожні, да, оці, звичайно, класичні?
Так, так, так.
Ага.
Клас.
Так, ну ми зараз руки дійдуть, чи що? Так, я не знаю, я, я тихенько собі класику візьму, піду з класикою.
Звичайно, обов'язково.
Ви скажіть, у вас же велика родина, у вас всі, як кажуть, люди як люди, да, юристи всі, та економісти, що...
Це як казали наші батьки, знаєте, там, ну що ж ти, чим ти
Маркетологи.
Маркетологи, да.
займаєшся? Ну, але у вас довгий шлях, лінгвістика, програмування, потім хтось вам казав, робота в посольстві.
Не жалкуєте, що отак у цій точці зараз?
Я не жалкую.
Як ви?
Ну, тобто, десь я, можливо, там, як я вже казав раніше, що заздрю програмістам, тому що це дуже цікава сфера, але все рівно я бачу, що якось в житті повертається все так, як воно має бути.
Хм.
Тобто, куди ми не крутили, воно приводить до, до тієї точки, де повинні бути.
Все йде своїм шляхом, так? А чого в перший день ви сказали от в сюжеті, що я після першого дня все <laughs> вирішила, я не буду, великий стрес. Ви маєте на увазі перший день, коли ви відкрилися, вже повноцінно запрацювали, да, прийшла купа пок- покупців.
Так.
Чому? Чому так?
Ну, мені, мені здається, що всі фактори разом взяті, я думаю, і плюс те, що ми довго до цього йшли, і це, звичайно, хвилюючий момент.
Важко було чи страшно?
Були певні розчарування, в тому числі технічні, там, наприклад, вентиляції почали текти. І з, з декілька точок, там п'ять-шість точок текли, текла вода, яка, наприклад, це коли випікається хліб, то пар, виділяється пар, і воно,
Угу.
Конденсат, так?
так, вентиляція не справлялася зі своєю роботою.
Угу.
То ми буквально в той же самий день викликали службу, яка нам робила ремонт вентиляції.
Ремонтувала.
Ви поїхали <clears throat> на час цієї великої війни, коли поїхали з Ірпіня в Хотин, ви фактично по-іншому, я так розумію, да, з сюжету, те, що я побачив, по-іншому зрозуміли рецептуру всю цю. Оця піч велика, та?
Так, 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 так.
От той біль, який був, ото нерозуміння того, що буде.
Абсолютно.
Що змінилося в рецептурі? Що змінилося з вами? Що змінилося в кав'ярні тепер вже?
По суті, в рецептурі не змінилося багато, ми тільки додали ще більше масла, навпаки, на, наперекір бажанням росіян, щоб ми, щоб ми гарно жили, ми ще додали ще масла.
Ага. Ага. Щоб. <laughs> Ну це круто, це, до речі, клас. Ага.
Тому так, ми, ми тільки покращили нашу продукцію, збільшили там кількість інгредієнтів на, в наших начинках. І наперекір тому, що могло бути, нас, нам вдалося все-таки запустити цей проєкт і повернутися додому.
А хто вам допомагав тоді, коли ви поїхали туди в Хотин? Там, я так розумію, велика кількість людей поруч з вами була, яка оцей перший хліб, перші круасани допомагала робити, випікати.
Так, нас, нас було, нас було чоловік двадцять п'ять. Це наші друзі з Гостомеля, з військового містечка, до речі, там е, родичі наші, е, друзі з Ірпеня, з Бучі.
Угу.
Тобто ми їх е, забрали просто до себе, тому що вони там з дітьми теж і не мали куди, куди рухатися.
Угу.
І це була така весела компанія, і ми вирішили пекти хліб. Батьки пройшли Афганістан, і батьки моїх друзів, вони знали, як печі замурувати, печі, там
Ага.
Угу.
ремонтувати. Вони вирішили відремонтувати цю піч і відремонтували, а я вже взявся за, за випікання. І
А хтось з них е, працює зараз з вами? Чи всі розбрелись?
е, ні, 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 вони, вони в інших сферах.
Розбрелись? Така ситуативна історія була, не?
Вони в інших сферах. З нами був, до речі, співак Адам, якщо ви знаєте такого.
Ти знаєш? Нелька всіх знає.
Щось, щось знайоме, щось знайоме, не
Нелька всіх знає.
Ві...
пам'ятаю. Ну,
Ні, ну співаки – це гарна компанія.
Так, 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 так.
Це, це прям...
Ну, це наш, наш друг давній, тобто він проживав колись в Ірпені, потім, потім в Бучі, потім в Луб'янці, тобто він... Заз...
Данило, господи, нам редактор підказує, що е, він, Адам
Так.
Адам буде в сніданку вихідний якраз.
буде в сніданку вихідному.
Супер, бачите,
Ось субота,
Алін, спасибі тобі, ми не знали.
о.
неділя, друзі, будьте з нами
<laughs>
Нічого собі, от буде і про що поговорити.
обов'язково.
Він теж з круасанами прийде, я так розумію.
Він може доповнити історію про, про згорений хліб, до речі. <laughs> Бо це дуже
Про той перший
То, та, то так.
було весело.
хліб, який в печі згорів, да?
<laughs> Так, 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 так.
Але я вам скажу, що є там Валентина Хамайка, Саша Попов, вони дуже прискіпливо ставляться до круасанів. Будь ласка, снарядіть його, добре, там нормально, щоб...
Слухайте, а коли ви вже в Ірпінь повернулися, і от перші емоції, коли ви побачили, що все навколо зруйноване, а ваш будиночок залишився?
Ну, це, це чудо, це чудо, тому що дійсно там зліва будинок зруйнований, там не тільки будинок, там ціла територія, це така довга територія, і там було, здається, три будинка, і всі зруйновані, а в нас буквально метрів сім від того, від тієї території, в нас навіть жодне скло не, не вибите.
Угу.
Тобто, так, були певні моменти по фасаду, там кондиціонери пробиті, і ця, цей снаряд залетів, який ви бачили в сюжеті.
Угу.
Ось, але...
Угу.
А, і справа, і справа через будинок, також зруйнований будинок, на жаль. Е, ну, це дуже велике здивування, тобто, і радість.
Данило, окей, чудо, ви побачили, що нічого не зруйновано, але далі вкладати гроші в оце все, коли пекло навколо.
А в нас не було виходу. Ну, тобто, як, дороги назад в нас немає, тому що ми вже, ми вже дійсно е, побудували приміщення, е, зробили вже частину ремонту, а треба якось робити, щось робити. Ми зрозуміли, що це саме той момент, коли треба навпаки пришвидшити ремонт і почати випікати хліб.
Ви місяць тому отримали повістку.
Е, приблизно так, приблизно місяць.
А, дивіться, в принципі, якщо вас не буде, то не буде пекарні. У вас там скільки? П'ять людей працює? Чотири людини?
Е, нас четверо.
Четверо.
Так, троє співробітників, двоє барист, одна пекар.
Але ж ви головний майстер по випіканню.
І я, я навчив пекаря, але не тільки в цьому заключається, тобто моя роль. Є багато невидимої роботи, яку я виконую, там операційні моменти і, і не тільки. В принципі,
Хочеться, Данило, коротко запитати вас і, і
і, і, і не знаю, поки що невідомо, як то буде, але ну, якщо
ви бачите собі цю картину, як воно, варіант якийсь?
будемо намагатися максимально навчити персонал, але ну, не хочеться песимістично думати про те, що може закритися проект, хоча це не відкидає.
Угу.
Ну, тобто ми припускаємо, що це можливо. Тому що там дійсно дуже багато і навіть чоловічої роботи.
Угу.
Тобто, а іншого, а іншого чоловіка брати на, на місце, ну, якби, нема сенсу.
Ну і ревниво якось, знаєте.
Ну так.
А, це ж думати про це треба постійно, знаєте, що там нагосподарює.
<laughs> Так, так, звичайно. Звичайно.
А, Данило, от давайте так, ми зараз про мрію вас запитаємо, це наша постійна історія, ми, ми не відпускаємо людей без цього.
Так.
Тим паче, ви з круасанами прийшли, то взагалі. А, давайте не про перемогу, тому що ми всі про неї мріємо. От ваша історія особиста, можливо, вона якось пов'язана з тою пекарнею, про яку ви кажете, і от те, що у вас зараз в голові, вир думок, як це
Так, так.
Якась персональна мрія.
все побудувати.
Ну, якщо з мал- з маленьких, ну, відносно маленьких, то, то наша наступна мрія – це е, добудувати терасу на даху нашої пекарні.
Прикольно.
Да, так, так, так. Ось це буде, ну, на мою думку, це буде найкраще місце в Ірпені.
Господи, ви ледь не перша людина, яка дуже вітальні мрії проговорює, не боїться їх проговорювати. Знаєте, всі постійно, щоб всі були щасливі, здорові, щоб війна швидко закінчилася, щоб те, щоб все. Ви про терасу на даху.
Тут є чіткий, просто є чіткий план дій, розумієш, що робити.
Господи, дайте, дайте, спасибі вам величезне. Слухайте, я не знаю, я не знаю, як воно все владнається, Данило, спасибі, але, е, знаєте, от, люди чітких дій, чітких історій, правда, ну не перемагають, завдяки ним ми переможемо.
Дякуємо вам. Іноді просто такі чіткі плани, такі чіткі мрії дають натхнення робити і рухатися далі. Не колись десь там якось, а треба побудувати терасу, щоб всі ірпінці, військові, цивільні, всі могли приходити і з красивим краєвидом пити каву, наприклад, і їсти
Так. Будемо.
Данило, спасибі величезне.
смачні круасани.
Дякую вам.
Спасибі, спасибі, спасибі вам величезне.
Дякуємо. Данило Андрейко, друзі, був у нас в
Вам дякую.
Спасибі.
гостях.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.